Водій із семирічним стажем Сергій Сорока вперше сідає за кермо новенького тролейбуса.
На всіх тролейбусах, які є в Хмельницькому, на всіх тролейбусах їздив, на всіх. І от зараз так довірили от мені еталона попробувати, як він. Класно. Ну, як нове враження, гарний тролейбус, вигляд дуже гарний. Класно.
Тролейбус «Еталон Т-12240» прибув до Хмельницького із Чернігова. Модель має назву «Барвінок».
У них весь модельний ряд вони називають назвами українських квіток. Ну, це саме барвінок. От. Тролейбус сучасний, він представлений вперше, в принципі, як і в Хмельницькому, так і на теренах України. Це вже нова модель.
Базова комплектація таких тролейбусів передбачає можливість автономного ходу, тобто без підключення до електромережі до 2 кілометрів. Система «Тепла кнопка» дозволяє пасажиру самостійно відкрити двері, адже реагує на дотик.
Ця кнопка от. Людина підійшла, кнопочку нажала, двері відкрились, інші двері в цей час закриті. Аналогічно вона і виходить.
У салоні 32 крісла, а загалом він може вмістити 101 людину. Працює система кондиціонування та вентиляції, є USB-роз'єми для підзаряджання гаджетів та Wi-Fi. Для зручності водія передбачене всеохопне відеоспостереження та датчик світла, коли система сама вмикає та вимикає фари. Струмоприймачі приєднуються та від'єднуються автоматично. У салон можна заїхати на кріслі колісному. І всередині, і ззовні працює система оповіщення.
Маршрут номер 2А.
Дизайн транспорту виробники погоджували із Хмельницьким. Він повністю відповідає нашому брендбуку. Це перший тролейбус, який наше місто отримало у рамках підписаної торік угоди. Загалом Чернігівський автозавод у партнерстві із «Політехносервіс» виробить 44 таких машини. 10 із них будуть із можливістю автономного руху на відстань до 20 кілометрів.
Фактично, це замовлення наше для того, щоб можна було забезпечити діючі маршрути, де є мережа, де є тяглові підстанції, і забезпечити маршрути, які ми бачимо новими або які потребують доопрацювання в межах нашої всієї маршрутної мережі.
До кінця травня Хмельницький очікує отримати ще 5 таких тролейбусів і ще 18 до кінця року. Однак виробники кажуть, терміни постачання затягуються через війну.
В процесі зараз десь біля 10. 10. Все ускладнюється, все ускладнюється. В зв'язку з відповідною подією, яку не можна, на жаль, називати. Тому період поставки основних інших тролейбусів затягується на якийсь в определений період. Який саме, ми зараз не можемо сказати. Це питання обговорюється.
Нагадаємо, масштабне оновлення тролейбусного парку Хмельницький здійснює у співпраці з Євросоюзом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Весь проект – це частково кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, 4 мільйони 450 тисяч євро, і це величезна сума, грантові кошти, які ми отримуємо від Європейського Союзу. Ну і частка Співфінансування з міського бюджету в розмірі 1,5 мільйона євро.
Станом на сьогодні Хмельницький має 38 нових раніше придбаних тролейбусів. Очікує на постачання ще 43, більше 10 капітально відремонтовані. Це дозволить щодня випускати на маршрути до 85 одиниць комфортного електротранспорту. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.